Номер 515. Знайди площу стільниці, тобто кришки шкільної парти, якщо її довжина 90 см, а ширина 80 см. Обчислення виконай у квадратних сантиметрах та у квадратних дециметрах. Отак виглядає оця стільниця шкільної парти, майже квадратна, а ви своєї парти можете виміряти довжину та ширину, і тоді знайдете її площу. Якщо стільниця має форму прямокутника, то площа дорівнює добутку довжини та ширини. А нам треба обчислення виконати і в квадратних сантиметрах, і в квадратних дециметрах. То 90 сантиметрів – це 9 дециметрів, а 80 сантиметрів дорівнює 8 дециметрам. То треба помножити довжину на ширину. Спочатку давайте в квадратних сантиметрах знайдемо. 90 сантиметрів помножити на 80 сантиметрів. Отримаємо 9 на 8 – 72 та ще 2 нулі, 7200 квадратних сантиметрів. А тоді в дециметрах 9 дециметрів помножити на 8 дециметрів, 72 квадратних дециметра. А це одна й та сама площа однієї тієї самої стільниці. То дуже цікаво вийшло. 1 дециметр квадратний – це те саме, що 100 квадратних сантиметрів. Оце він. 1 квадратний дециметр. І тут 100 квадратних сантиметрів. Дуже добре. Далі буде.